Так, доброго дня. Сьогодні продовження оглядів номера садиби Попа. Попередній будиночок ви бачили, зараз покажу вам двохмісний номер. Ось такий він. Він з балконом. Тут у нас є столик, два стільчики. Ось. Отак виглядає. Вішалки. Тут душова з туалетом. Все в дереві. Гарно, чистенько. Є фен. Ось туалет. І тут душова. Теж кран новий. Цей номер не є дорогий. Для двох осіб цілком хороший. Покажу ще вигляд з балкону. Так, тут ще, ну, телевізор навряд чи хтось дивиться. Але всяке буває. І ось балкончик. Там чан внизу. Два стільчики. От зараз на дворі жарко, тут прохолодно, незважаючи на те, що другий поверх. Ось такий номер. Чистенький, акуратний, гарний номер.